Всім добрий день! Ми нові розробники карти про Р П. Зараз е, сьогодні чи завтра буде м, перше виложення. Зараз я проведу вам маленький обзор. Так, ось Xiaomi, тут ми спавнимось. Ось м, зараз прийдемо до розробників, розробників гри. Це я, а це ще один розробник Макар. Тут у нас є та й таке, можна на машинах поїздити отак от. Також є зупинки, мусоровози, там тачка врізалась до чого. Цього е, клад, кладовище, церква, можна на море з'їздити, там все таке. Це перша частина. Далі. Оце тут банк, дорога, так. Це все Отиня. Давайте, там Макдональдс, ви бачите, розруха, е, там і школа, і автобус на депо. Ну, я проїду, он тут лодочка ще стоїть, повертаємо, гаражі тут. Ось будинок сільський старий, тут пустий будинок теж. Так, о, зупинка, давайте сюди поїдемо. М, Тут трошки ми баги поправимо. Тут а, і ще також ми можемо в цьому будиночку заспавнитись дерев'яному. Так, оп. Блін, треба буде чуть-чуть дороги відпустити. Так, тут тут розруха. Ой. Е, так, тут стадіон. Іде, тут йде школа. І ще одна зупинка. Ось. Автобус на депо, на них теж можна їздити. О, о, общежиття. Е, Так, тут за, ще є заправочка. Їдемо далі. Міні-річечка така тут. І ще одна зупинка. Так, давайте по- з'їздимо трошки далі. Так, притормажуємо трошечки. І я вам напоминаю, це рання версія. Тут е, ми цього м, мо- зро, е, поставили просто домики. В, наступ, е, і в наступному домі зробимо так, щоб їх можна було претендувати, закривати і красити. Тут іще дом- ряд домиків. Ці домики, смотря які, е, не можна зайти. Смотря які, в одні можна, в одні не можна. Ой, так. Е, Далі ми ще зробимо тут професії, щоб заробляти монети. За ці монети цього будуть купляти машини. Тут ми заспавнили машини поки що, бо ми не зробили ще професії, щоб заробляти монети і купити машину, і меню для покупки машини предметів. Так, ну давайте от тут уже проїдемо, ми там все бачили майже. Ой, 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 ой. Е, Так, с- притормажуємо, повертаємо. Так, ну дивіться, тут нічого такого, там є тільки торговий центр. Е, З магазин. Тут Макдональдс, ось дом, будинок. Тут будинок, будинок і торговий центр. Так, давайте розвернемось і поїдемо в сторону Маріуполя.
Так. Їдемо. Так, ну тут закинутий палац, може, на обновлі... на обнові ми його заберемо. Так, тут ближче, тут ще зупинка, поїдемо на місто. Так, треба подивитись, поправлені баги чи ні. Тихо, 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 тихо. Блін, ну це ж дата релізу, то вже так. Блін. Ага. Ну добре, о, все, все, все. Давайте ми сядемо знову. Розвернемось отак от. Тут ще поля є. Оп, заїхали. Блін. Зараз я тут знову розвернуся тут трошки. Ну, а роз, е, по, е, позвоню, як. Ой, як я позвоню. Я цього включу камеру, як прийду на місце.